Вітаю, субота, 20 грудня. На часі підсумковий випуск новин і коротко про головне. Сьогодні День міліції України. На початку тижня судді України відзначили своє професійне свято. 19 грудня – День адвокатури України. Переселенці з Донбасу мають зареєструватися в районному управлінні праці та соціального захисту, аби отримувати допомогу. В День Святого Миколая в районній державній адміністрації багатодітним матерям вручили подарунки. В навчальних закладах міста вітали дітей з Днем Святого Миколая. З нагоди відзначення професійного свята Дня міліції України пройшли урочисті заходи. Відзначили і нагородили найкращих у службовій діяльності. У заході взяли участь і представники районної та міської влади.
20 грудня своє професійне свято відзначають правоохоронці України. З нагоди 23-ї річниці Дня міліції у малому залі районного будинку культури пройшли урочистості. Особовий склад районного відділу міліції управління Міністерства внутрішніх справ та ветеранів привітало керівництво відділу, району та міста. Вже традиційно захід розпочався гімном України. Хвилиною скорботного мовчання вшанували і загиблих під час виконання службових обов'язків. Начальник Новгород-Сіверського відділу міліції майор Олександр Костенко привітав своїх колег.
Сьогодні наша держава і відповідна правоохоронна система України переживає складні часи. Ці обставини вимагають від кожного з нас працювати з самовіддачею, виявляти наполегливість. У таких умовах ми повинні працювати ще краще, і переважна більшість особового складу розуміє свою відповідальність за стан правопорядку, працює творчо і сумлінно.
З привітальним словом звернувся до присутніх охоронців правопорядку і заступник голови районної державної адміністрації Борис Домоцький.
Хочеться побажати вам всього того, що хоча б на мить може кожного дня робити вашу роботу більш цікавою, більш спокійною, більш врівноваженою. Хочеться побажати, щоб ваші родини, ваші дружини, діти, мами, батьки ваші, відправляючи щоденно вас на службу, були у спокої.
Голова районної ради Олег Бондаренко, вітаючи правоохоронців зі святом, підкреслив важливість професії міліціонера для охорони громадян України.
Сьогодні служба в правоохоронних органах особливо важка і небезпечна. Вона вимагає величезної напруги сил, волі і мужності.
Саме вам довірено стояти на варті інтересів держави, боротися з порушеннями закону і порядку, оберігати життя і спокій наших громадян. І ми по праву пишаємося справжніми професіоналами, які гідно виконують свій обов'язок, ризикуючи життям, борються із злочинцями.
За постійну готовність прийти на допомогу людям подякував міліціонерам міський голова Сергій Пунтус. Приєднався до привітань і заступник прокурора району Костянтин Цуцал. Він наголосив, що на даний час це ще й дуже небезпечна професія. Також з нагоди свята отримали нагороди та відзнаки у службовій діяльності кращі правоохоронці району.
Щорічно 15 грудня, починаючи з 2000 року, в Україні відзначають День працівників суду. Вітаючи усіх працівників судової галузі з професійним святом, перші особи держави завжди акцентують увагу на важливості реформування судово-правової системи країни для гарантії дотримання прав і свобод кожного громадянина. Чи вірять самі громадяни в результативність реформ та чи готові судді на Сіверщині пройти перевірку люстрацією, дізнавалась Оксана Харькова.
Не судіть, да не судими будете, сказано в Євангелії від Матфея. Однак багато хто забуває другу половину цієї біблейської істини. Ибо каким судом судите, таким будете судимы, и какою мерою мерите, такою и вам будут мерить. Безумовно, це йдеться про вищий суд, суд Божий. Однак можемо з певненістю сказати, на сьогоднішній день більшість народу очікують Божого вищого суду над суддями земними і асоціюють цей суд з люстрацією та судовими реформами. Як ви гадаєте, оця люстрація і реформа суду, на яку очікує народ, чи принесе вона позитивні наслідки і чи слід суддям боятися їх?
Но я считаю, самое главное, судья должен быть честный, поэтому если он будет справедлив и честен, то им бояться нечего.
Чи взагалі можна народу, звичайному народу України чекати позитивних змін від реформи, від люстрації?
Мы будем надеяться, наверное, все-таки для этого и проводятся эти реформы, правильно? Поэтому, скорее всего, что да, должны быть позитивные изменения.
Особисто я не вірю цій реформі, тому що нема до нашої влади ніякої довіри.
Як ви гадаєте, реформи, які наразі анонсують в державі, реформи судової системи, чи принесуть вони позитив?
Ну то подивимося, як вони принесуть чи не принесуть.
Незалежний, чесний та справедливий суд є основою для побудови демократичної політичної системи. Чи відповідає в Україні судова ланка цим критеріям – питання відкрите. Однак, згідно з опублікованими даними соціологічного опитування Центру Разумкова, станом на кінець 2013 року судам довіряли лише 19% громадян. Чималу надію люди покладають на реформи судової гілки влади. Самі слуги Феміди необхідність реформ не заперечують і кажуть, що 100% готові пройти перевірку люстрацією.
На мою думку, потрібні реформи, бо нині вже суспільство Настільки ну, згуртувалося, і воно хоче змін, нових кардинальних змін, які потрібні вже суспільству. Потрібно обрати корупцію, і всі, зробити також люстрацію, убрати людей, які не потрібні для народу, хабарників, і вже краще зробити навіть для себе і для всього суспільства взагалі.
Реформи потрібні, і це абсолютно не політичне рішення, як каже дехто з моїх колег, зазначає суддя Новгород-Сіверського районного суду Олена Кочура. В першу чергу це спонукає стражів закону в мантіях зайнятися самоосвітою і переосмисленням життєвих цінностей. Сама Олена Олексіївна за 5 років суддівської практики неодноразово брала участь в навчальних семінарах. Ці сертифікати не лише підтверджують рівень професійності судді, а й дають можливість викладати колегам. Особисто ви люстрації не боїтесь?
Ну, якщо ви збирались задати мені провокаційне питання, то я готова відповісти на нього, що суддя, який працює в рамках закону, постійно працює в рамках закону, керуючись перш за все законодавством та внутрішнім переконанням, не повинен боятися не таких запитань, не таких дій з боку держави.
Так.
Припускаю, що може лише боятися той суддя, який приймав або незаконні, несправедливі рішення, або рівень доходів якого не співпадає з рівнем його життя чи рівнем майнового стану. Я не можу заперечувати проти того, що є серед моїх колег, не обов'язково там в нашому суді, взагалі серед суддівського корпусу є судді, у яких рівень їх,
Яким слід боятися люстрації?
да, мабуть, слід задуматися, або вони якби хвилюються.
Ми можемо реформувати і перебудовувати судебну систему як завгодно. Однак, якщо всередині неї будуть працювати некваліфіковані судді, все це марна справа.
Вообще я к судейской системе немножко с недоверием отношусь. Потому что судьи в большинстве случаев ну, тормозят всем видом люстрации.
Хочется верить, что будет все хорошо.
Якщо не надіятися, то навіщо жити? Хай наші судді працюють, реформи роблять, щоб наші громадяни були захищені, країна наша була самою гарною. Треба докласти всіх зусиль і бути працівником, мабуть, від серця, щоб допомогти людині, зробити її життя найкраще.
На сьогодні адвокатська система України потребує реформування, аби наблизитись до європейських правових стандартів. Галузь надання юридичної допомоги має не стільки підпорядковуватися державі, скільки представляти інтереси суспільства. 19 грудня – День адвокатури України.
Сьогоденна адвокатура України – це понад 500 адвокатських об'єднань різних форм і типів. У будь-якому демократичному суспільстві, де панує верховенство права, адвокати відіграють ключову роль. Саме до них ми звертаємося за допомогою, коли потребуємо законодавчого захисту.
Завдання, які стоять перед адвокатом, захист прав людей, захист підозрюваного, обвинуваченого, засудженого. При цьому захисник зобов'язаний використовувати всі засоби захисту, передбачені діючим законодавством України та іншими підзаконними актами, щоб дотримати права, свободи і законні інтереси людей. А якщо це стосується обвинуваченого чи підозрюваного, то з'ясувати обставини, які пом'якшують чи зовсім виключають кримінальну відповідальність підозрюваного чи обвинуваченого. Це одне із основних завдань адвоката на стадії досудового і судового розслідування.
Іван Дмитрович Чичкань вже більше 10 років займається адвокатською діяльністю. Багато складних справ доводилось вести. Захищати людину зовсім непросто, тим паче, коли вона винна, говорить Іван Дмитрович.
Справи, які запам'ятовуються, це, звичайно, справи, які стосуються вбивства або нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які приводять до смерті потерпілого. Дуже складно і надто тяжко доказувати протилежне те, що говорить прокурор. Але справа така. І особливо зі сторони потерпілих адвокат приймає вогонь на себе, тому що він, ну, здається, він виправдовує цього підсудного. Простих справ просто немає. Є дуже складні справи. От, здавалось би, дорожньо-транспортна пригода, здавалось би, ну, хтось їхав, збив. Такий злочин, це ж неумисний злочин. Людина не хотіла когось вбивати, збивати. Багато експертиз необхідно проводити для того, щоб доказати, що ця людина винна чи не винна.
Зазвичай адвокату, що працює в віддаленому районі, як наш, доводиться щодня вирішувати незначні законодавчі проблеми.
Був випадок, здавалось би, проста справа. Ну, рибінспектор склав протокол, а людина там і не була. Ну, фальсифікація повна була. Тому прийшлося звертатись вже у Чернігівський апеляційний суд, де людину виправдали. В основному люди дякують.
Жодна справа, що розглядається у суді за участю неповнолітніх або ж інвалідів, не обходиться без адвоката. Вони стоять на захисті конституційних прав усіх громадян. Тому слід надати адвокатурі чільне місце, зважаючи на прагнення України вступити в ЄС. Без відповідної довідки про взяття на облік переселенці з зони проведення антитерористичної операції та Криму не зможуть отримувати пенсії та ряд іншої державної допомоги. Тому термін для того, щоб зазначені особи змогли стати на облік та отримати документ, продовжено до кінця 2014 року.
В Україні налічується вже більше півмільйона внутрішньопереміщених осіб зі сходу України та окупованого Криму, і ця цифра з кожним днем зростає. Поступово збільшується кількість переселенців і в нашому районі. За інформацією працівників районного управління соціального захисту населення, на початок грудня на Новгород-Сіверщині проживало близько 250 осіб з Луганської та Донецької областей. Проте стали на облік тільки 195, і вже третині з них виплачується адресна допомога.
За призначенням вищезазначеної допомоги до нас звернулось 93 сім'ї. Призначено 86 сім'ям. На даний час вже здійснюються виплати і виплачено допомоги 63 сім'ям.
Основним документом для отримання адресної допомоги є довідка, яка видається людині після того, як вона стане на облік. Також без цієї довідки переселенцям не нараховуватиметься пенсії та всі інші види соціальних допомог. Тому, щоб всі внутрішньопереміщені особи змогли вчасно отримати цей документ, кінцевий термін обліку було продовжено до кінця року.
Постановою Кабінету міністрів України від 5 листопада 2014 року передбачено, що особи, які переїхали із окупованої території України або території проведення антитерористичної операції, мають звернутися до управління соціального захисту населення райдержадміністрації до 31 грудня цього року для отримання довідки, яка надасть їм можливість отримати в подальшому пенсії та інші види соціальних виплат. Раніше був встановлений термін до 1 грудня 2014 року.
Отже, у мешканців Луганщини, Донбасу та Криму, які зараз вимушено проживають в інших регіонах України, іще 2 тижні, щоб стати на облік, отримати довідку та не перейматися про належні їм виплати.
В День Святого Миколая в районній державній адміністрації провели благодійну акцію. Багатодітним матерям, що проживають на території нашого району, та їх діткам вручили подарунки. Сьогоднішня благодійна акція в районній державній адміністрації проводилась у рамках програми підтримки багатодітних сімей. Незважаючи на складну економічну ситуацію, бойові дії на сході країни, життя продовжується і діти мають відчувати любов і підтримку, сказала голова районної державної адміністрації Олена Мовчан.
Наші мами мають можливість по цим програмам, які у нас є в районній райдержадміністрації, отримувати матеріальну допомогу в плані отаких от подарунків. Сьогодні ми день у день, 19 Грудня таке чудове свято, яке стосується сім'ї, стосується дітей. Ми подарували мамам і їхнім сім'ям пледи і набори таких смачних пакунків для тих великих сімей. Це все було зроблено за рахунок, звичайно, державних коштів, спонсорські кошти тут не використовувалися. Приємно, коли держава пам'ятає, що їхній вклад в розвиток на майбутнє економіки нашої країни є.
Саме 19 грудня малеча чекає від Миколая солодощів, та не всі батьки можуть дозволити собі купити достатню кількість цукерок для своїх діток, тим паче, якщо їх п'ятеро, а то й більше. Тому районна влада й вирішила порадувати дітлахів з багатодітних сімей.
Ми вирішили, що ви, матусі, які виховують 5 і більше дітей, теж достойні того, щоб також отримати подарунки. Бо ви також, я впевнена, цілий рік вели себе і чемно, і виховано, і старалися, і намагалися, щоб ваші діти були задоволені, щоб вони були накормлені, щоб ваші дітки гарно вчилися, то ви все робили для них.
Додому після зустрічі в адміністрації мами поверталися усміхненими і радісними, з подарунками. Святий Миколай є їх покровителем, тому і береже від лиха та негараздів.
Мне приятно, когда нас поздравляют, и детям приятно будет получить конфеты, подарки.
Такі добрі традиції продовжуватимуться і в наступному році, зазначила голова районної державної адміністрації Олена Мовчан. Бо підтримка сімей, де виховується багато діток, це справа не лише благородна, а й вкрай необхідна. День Святого Миколая – це найбажаніший день року для дітлахів. У день перед святом вони згадують всі свої добрі й злі вчинки та зважують, чого більше. Чи буде подарунок, а чи, можливо, різочка? Що ж отримали в День Святого Миколая діти нашого міста? Дивіться далі в сюжеті.
У діточок групи «Малятко» Новгород-Сіверського районного будинку школярів сьогодні надзвичайне свято. До них завітали чарівні герої. До Дня Святого Миколая учні Новгород-Сіверської ЗОШ 1-3 ступенів номер 2 підготували сценку, щоб розповісти малятам про це свято.
Деякі діти до останнього дня посилали Святому Миколаю листи і навіть телеграми. Усі пишуть, що чемні, але насправді це так. Ви були чемні?
Відомо здавна, що до дітей, які погано поводили себе протягом року, приходить бісик і замість довгоочікуваних солодощів приносить з собою в подарунок різочку.
Хто на стіл компот розлив, шибку сніжкою розбив, на заняттях замість справ, на стільці тихенько спав.
Та дітлахи весь цей час слухали своїх батьків та були чемними зі своїми товаришами. Проте розбишака Бісик не заспокоювався, бо немає кому подарувати різочку. Тому він вирішив дізнатися, хто ж з малечі зовсім не читає казок.
Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу тут виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув.
І таким чином не вдалося лихому знайти того, хто б не знав казкових героїв. Йому довелося вирушити на пошуки неслухняних дітей до іншого місця. Та тут з подарунками постукав в двері Святий Миколай. Дідусь розкрив свою велику торбу і розпочав дарувати кожному пакунки з солодким сюрпризом. Через те, що малята з нетерпінням чекали на ці подарунки, вони просто не змогли втриматися, щоб не подивитися, що ж там всередині.
Ми сьогодні прийшли до дітей, щоб привітати їх зі святом Святого Миколая, щоб вони узнали, хто це такий, вели себе слухняно цілий рік, ждали від Святого Миколая гарних подарунків.
Окрім цукерок, діти з групи «Малятко» замовляли Святому Миколаю інші подарунки.
Я хочу, чтобы мне Николай подарил машинку. Я вела в этом году хорошо, и я хочу получить обруч. Я хочу, чтобы мне Николай подарил новый конструктор.
Завітав Святий Миколай і до дітей, які перебувають на даний момент в центральній районній лікарні. Саме зараз їм також хочеться подарунків та свята, яке для них влаштували студенти з медичного училища. З чарівною книжечкою, в якій написані імена слухняних хлопчиків та дівчаток, поспішали янголята. Цим дітям Святий Миколай приготував солодощі та злі сили вирішили викрасти цю книжку, щоб дідусь забув, до кого ж треба завітати, а мішок забрати собі. Цього дня, як і у всіх казках, добро перемогло, а малеча отримала від Святого Миколая солодкі подарунки. Та в свою чергу діти пообіцяли чарівному дідусю поводитися добре в наступному році, аби його не засмутити.
Наша волонтерська група сьогодні завітала до лікарні, щоб привітати дітей зі святом Святого Миколая. Дітям, які себе добре поводили, ми подарували подарунки. Вони були дуже задоволені.
Цього дня вшановується пам'ять преподобного Потапія святої Анфіси. Анфісу у народі називали рукодільницею, оскільки дівчата з цього дня розпочинали шити. Наші пращури підмітили, якщо дерева вкривалися інеєм на Потапія, буде багатий урожай фруктів. На хороший урожай вказував і сніг, який своєю важкістю гнув на деревах гілки. Якщо ж у цей день чули грім, то готуватись до сильних вітрів. Далі синоптичний прогноз на неділю. Всього вам найкращого, тепла і затишку у домі та в душі. До побачення.